Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про вікно текстового процесора Word. Для того, щоб розуміти пояснення вчителя та для ефективної роботи з програмою, потрібно знати назви елементів її вікна. Тож розпочнімо. У верхньому лівому куточку над стрічкою розміщена панель швидкого доступу, на якій за замовчуванням розміщуються кнопки збереження, скасування та повтору дій. При цьому на панель можна завжди додати кнопки інших команд, як основних, так і додаткових, які будуть доступні завжди, незалежно від активності вкладок. Рядок назви вікна програми. Він відображає назву програми та ім'я відкритого в цей момент документа. Містить поле пошуку, яке дозволяє переглядати функції, знаходити потрібний вміст та отримувати довідку. Також кнопку параметрів відображення стрічки. Її можна приховати, відобразити тільки стрічку або стрічку з вкладками. Кнопки керування вікном, згорнути на панель завдань, розгорнути вікно або відновити його до попередніх розмірів, закрити вікно. Стрічка – це широка смуга у верхній частині вікна, на якій розміщені тематичні набори команд, зібрані на вкладках та у групах. Натискаючи на розділах стрічки, ми отримуємо доступ до вкладок. Вкладка – це частина стрічки з командами, згрупованими по завданнях, які, звичайно, спільно виконуються для досягнення певних цілей. Група – більш локалізований набір команд, сформований за принципом найбільшої близькості. У групах безпосередньо розміщуються кнопки для виконання певних команд або активації відповідного меню. Вимірювальні лінійки розміщуються вгорі горизонтальна лінійка і ліворуч вертикальна лінійка. Робоча область розташована у центрі вікна. Вона містить макет сторінки, де і відбувається створення документа. Рядок стану розташовується унизу вікна. Він містить інформацію про кількість сторінок у документі, про кількість слів, мову якою відбувається перевірка правопису. На ньому знаходяться кнопки режимів роботи з документом та панель масштабу. При збільшенні масштабу або при більшій кількості сторінок унизу і праворуч вікна розташовуються смуги прокручування – горизонтальна та вертикальна, необхідні для плавного переміщення по вмісту документу.
Отже, друзі, ми з вами розглянули елементи вікна текстового процесора Word. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!